Сьогодні я буду коптити м'ясо, точніше грудинку, от насипав тріски, вільха з черешнею, такий мікс. Ставлю, от насипав от стільки, ставлю свій поддон сюди. Жиру. Зараз постелю ще кусочок пергаменту і включусь. Постелив пергамент, от ставлю решітку всередину. Ось так. О, воно туди стає. Зараз візьму сало. Ось такі от кусочки у мене сала, посередині ще кусочок м'яса. Так я їх перев'язав, положив, зараз ставлю на вогонь, чекаю, коли накриваю кришкою, коли піде димок з трубочки, і 40 хвилин буду коптити. Потім покажу. От <clears throat> закоптив м'ясо, от така от температура, от зняв. Зараз буду відкривати кришку, покажу вам, що вийшло. Бачите, яка пара всередині. Мокрий цей. Кришку в сторону. І ось таке красиве вийшло сальце. Зараз трохи як десь перевернув, води вляв. Буду доставати за ниточки м'ясо. Ось таке от сальце. Такі гарні кусочки. Гарне сальце вийшло. Зараз подивимося, чи згорів вся тріска. Ось такі от кусочки в мене вийшли. Ось така от краса в мене вийшла. Ось такі кусочки. Треба, напевно, то як стелять фольгу, пробувати фольгу стелити туди, щоб не текло. Бо трошки взяв. О, гаряче. Так, чим би це достати його, подивитися тріску, яка залишилася. Зараз я якийсь От уголь, все і згорів. Можна трошки, думаю, цього достатньо для того, щоб вийшла така краса. Коптив я 50 хвилин, температура, ну, майже 100 градусів була. Смачного.